Наприкінці березня минулого року у Львові запрацював проект «Світи». Він спрямований на адаптацію людей після війни, адже чимало родин вимушено покинули домівки. Через рік проект «Світи» запрацював і в Хмельницькому.
Наша робота спрямована на створення такого простору для дітей, де вони зможуть знайти внутрішні опори, адаптуватися і справитися з тими викликами, з якими вони стикнулися через війну.
Насамперед працівники проекту приділяють увагу адаптації дітей з родин переселенців, загиблих героїв та родин військових. Згодом тут навчають музиці, фотосправі, арт-терапії та, звісно ж, патріотичному вихованню молоді. Завдяки насиченій програмі п'ятиденного табору діти швидко адаптуються та знаходять нових друзів.
Даємо ті знання, які їм не викладають в школі, тобто як заробляти гроші, як впоратися в житті з різними обставинами, як завести друзів, як познайомитися в новому місці з новими дітьми.
Такі знання, за словами Ілони Білик, є найціннішими, адже діти потребують живого спілкування. Взнаки даються стрес після війни та навчання онлайн. Вікова категорія учасників клубу від 12 до 16 років. Тому паралельно психологи проводять навчання і для батьків, адже з підлітками важче знайти спільну мову.
Ми проводимо, звичайно, батьківські збори для батьків, де ми пояснюємо особливості розвитку підлітків, да, так як ми працюємо з категорією 12-16 років. Це саме той період, да, коли діти починають не зовсім розуміти батьків, а батьки дітей.
Вже на другий день занять, запевняють психологи, діти стають спокійніші та потроху забувають про комплекси. Знаходять нові захоплення, як 12-річна Злата. Раніше, каже дівчинка, боялась виходити навіть з дому.
Ми приїхали просто і були в домі. Ну, нашій сім'ї було там страшно кудись виходити. Трішки ще була боязнь. Сама їжджу сюди, і мені вже так комфортно по місту ходити.
Ярослава з Херсона теж знайшла тут друзів, вже полюбила Хмельницький та мріє поїхати за кордон.
Завдяки цьому лагерю «Світи». У мене тепер дуже багато друзів, я знайшла їх теж з мого міста. Ми займаємося з психологом, багато граємо, розмовляємо, щось малюємо.
На період літніх канікул волонтери проекту очікують більшу кількість дітей на заняття. За 2 місяці роботи тут пройшло адаптацію близько 60 підлітків.